Бажаю здоров'я! Є непогана транспондерна новина. На супутнику ASTRA на частоті дванадцять сто тридцять поляризація вертикальна, символьна швидкість двадцять сім п'ятсот. Це, до речі, така сама цікава частота на цьому супутнику, як на мене. З'явилися канали I C T V два та С Т Б. Зараз я відсканую. Ось ці канали з'явились, вони працюють. І саме цікаве те, що вони працюють в модуляції M P E G два. Це означає, що його можна приймати навіть на старі супутникові приймачі, і це досить непогана новина. Крім того, на частоті одинадцять сімсот сорок сім поляризація вертикальна, символьна швидкість тридцять тисяч, почав мовлення канал ТАК Т В. Зараз я його теж відсканую. Але він тут прописується під назвою тест. На цьому все. Якщо новина вам сподобалась, прохання підтримати це відео лайком та коментарем. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!